Добігає перша декада квітня. Опалювальний період каже досить. І я маю дещо сказати. Через обмеження часу в цьому відео я не розповім про свою систему опалення, а зосереджуся на твердопаливному котлу. Твердопаливний котел Зубр Міні потужністю 10 кВт. Чесно кажучи, я з ним не зладнав. Термостат, ланцюжок, оглядове віконечко. Спроби не пустить полум'я до комину призвели до задушення котла, покладів смоли та сажі та нестабільної роботи котла. На цьому етапі ініціативу перехопила дружина, і я щасливо видихнув, бо їй стало до снаги з ним домовитись. Для прикладу я наведу відео обслуговування цього впертюха і етапи його роботи. Зараз дотліває тут жар, затухне і можна буде почистити котла. Так там ще щось жевріє.
Так що?
Так дружина чистить бункер. А так прибирає попел. Це за 2 дні. А це я так надихнувся і вирішив допомогти.
Думаю, заодно відпустить. І тут.
Хочеш і там почистити?
Угу. І цього разу. Чи треба було?
Отак просто, так?
Я просто знаю, що.
І що там робити?
Ну що, кочергою якраз буде хорошо влазить.
Етап другий. Розпалюємо котла.
Накладай. Прям засипай полум'я.
Стоплю этими.
Лапку робить.
Все добре горить, котел в режимі. А це показники мого теплоакумулятора на момент розпалювання. Минуло півгодинки, котел в режимі, палахкотить, злегка вилітає в комин, це не критично. Трохи осунулось. Добре працює. Температуру утримує. Показники на місці. Минула година, як розпалили. Показники температури, в принципі, задовільні, в нормі, не падають. Трохи почало сутеніть на вулиці. Полум'я ледве видно. Що у нас відбувається тут? 2 години роботи котла, на вулиці вже темно. Показники в нормі, трохи навіть пішли вище. Ледь там світиться. Ну, якщо заглянути всередину. Більше половини вигоріло за 2 години. І це була береза і два поліна дуба.